П'ять кроків, як отримати відповідь від Бога. Перше. Кожен, хто приходить до Бога, вірив, що Він є, і тим, хто шукає Його, віддає. Друге. Чи є Богові справа до мене? Так. Ісус Христос дав молитву «Отче наш», де назвав Бога Батьком і сказав: «Просіть Отця, і Він дасть». Третє. Чи є Бог моїм батьком? Чи мій батько диявол, я виконую його пожадливість? Четверте. Як перевірити, що Бог мій батько? Чи виконую я його волю? Не всякий, що говорить мені: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Яка ж воля Небесного Батька? П'яте. Будуй духовний храм. Ісус Христос – основа церкви. Апостоли – камені живі. Ми будуємо живий храм. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб виконувати волю Божу і знати істину.